Сразу до бою, не надо ждать? Подождіть, а куди тяжі їдуть? Е, Як же тяжело! Внизу не падай. Ніхуя. Ніхуя. Ви бачили, я попала? У! Ой, блядь. Ах ти гриліна. Слухай, а що то вони поїхали з іншої сторони грати, ні? Що-то, що-то не то. Ми аж так проігруємо, що ли? Ого, ого. Привіт, Полі, привітики. Щас, може, базіка об'їду. А, він там за горочкою стоїть. Блять, ще б понімать просто, як це все іграть. Да ладно. А, це він мені поставив каток? О, <gasps> бабаха, тут і теж бабахи имеются, йо, пересете. Привіт, Девід, привітики. Чого я його не пробиваю? Можете мені пояснити? Куди я стріляю вообще? Я же туди стріляю йому. От это я, конечно, дебіл, ладно. Куди це вас занесло? Не питай. Не питай, шановний. А що там мені А світиться червоним? Це що значить? Чому мені база світиться червоним А? Боже, ти що, що случилось? Не знаю. Не знаю, ребята, вчуся. Дивлюся, що воно таке. Тут десь тіпи були, ні? Та треба, щоб до, до тисячі дійшло. Поняла. Щоб, значить, де вони появляться всі? А, бачу. Е... Це я їм? Це не я йому дала, це ЛТшка йому дала, да? Ще просто понімать, хто урон дає. Ой, він не попав. Він не попав, хорошо.
А я вже зарядилась. Сорі, треба ще вчитися. Ой, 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 ой. Ой, блядь! Да, тут тяжеловастенько. Вау! Оце тут фокус, ребята. А все, ми виграли? Вообще, а де дивитися, скільки я настріляла, де дивитися на цей урон вообще, що тут треба робити, щоб розуміти, скільки я віддала? Вообще непонятно. Вообще непонятно. А, тисяча сімсот. Ух ти ж, ніфіга. Напевно, це щось погано. А як можна подивитися, скільки вся команда дала? Привітики. А. Нічого не поняла. А, все, побачила. Яка статюга, ти диви, он статюги скільки настріляли. Я так, чисто мимо проезжающим. Понимаешь? Кошмар. Ладно, пішли ще раз дивитися, як воно грається. Щас візьму бабаху, короче. Але позиції не знаю, куди, куди вставати, що делать. Кошмар. Кошмар. Надо научиться. Сейчас научимся. Ще, будь ласка. Ну, тобі надо було? Ну, надо було глянуть. Ну, як не глянуть? Надо глянуть. Надо понять, що воно таке. Блін, я забула, що тут бої так быстро починаються. Глянула. Ні, надо видаляти і забути. І як? Ніхуя непонятно. Ну, дуже интересно. Так, я, конечно, все понимаю, но не очень. Э... Ладно, Бешка, їду за тобою, потому що в душе не гребу, куди надо їхати. А вони там висрались, то як так можливо? А ми що, не в місті тільки що були? Я извиняюсь, а ми де тільки що були? Ребят, я пока разбираюсь, який взвод, подождите. Остановитесь вообще, я не вмію играть. Я тут як їздить розбираюся. А ви мені вже взвод кричите, чекайте. Не... Чо?
Блять, ой, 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 не попав. Ха-ха-ха, лошара. Ай, ай. Лошара. Дважды лошара. Ой-ой. Ой-ой. Яга тут теж, напевно, сильно б'є, ні? Ой, блять, броня не пробита. Слухай, треба отчалювати. Треба отчалювати, бо вони за мною їдуть. Скажи, дуже мультяшно. Ой-ой. Він мені в'їбе зараз по, по, до- добряче. А тут немає допомоги просити? Тут немає допомоги просити, чи що? Диви, мені просто ніхто не може помогти. А як тут допомогу просить? Що це за команда? Тут взагалі нікого нема. Гриль, який стоїть ззаді. Типи, які якісь непонятні вообще. Не, ну гриль, конечно, дебіл. А, кнопка В. Не, ну гриль, конечно, дебілоїд. Капець. Ах, тяжко поки що привикнути. Слухай, Бодя, да. Оказується, да. Хі-хі. Привіт, Дім. Ладно, якось поки що не дуже сильно зрозуміло. Не знаю. М, цікаво. Цікаво, непонятно. Отак от якось можу це все описати. Цікаво і непонятно. Блін, я завжди думаю, що це арта. Блін, давай на маусі. Блін, ладно, це буде дуже повільно. Давай на ісотки попробую. О, ну хоч тут попробую на ісотки. Хоч десь попробую. А я звідки знаю? Ти мене таке питаєш? Я не знаю, який він в Б Б, звідки я знаю, який він тут. Блін, я ще й на першому місці, мені страшно. Я ж не знаю, куди їхати. Город. Направо, але недалеко. Кошмарище. А що нас тоді Т С е, із сьомої поїхав туди? Попытка була одна.
І що, ти засвітився чи що? А де вони тут стоять вообще? То я ХП знесла или я рикошет дала, я не поняла. Бо пи- пише рикошет. Е, це Бліц. Шановний. Офігеть, це Бліц. Е, Еміль мені дав якусь позначку. Це на мені дасть позначку на е, ПТшку, да? В лівому куту, але де? Блять. Ох ти ж, блять, єбалай. Типа танкуем. Ха! Я типа танкую. Чувак, а ти мені не поможеш, да? Сука. Сука. На, сука. Да, блять, іди нахуй. О боже, як він мене задовбує. Надо вже якось їх добрать, а я не можу. А, все, тепер бачу, де урон показує. Під танками внизу. Окей, бачу, бачу. Все, я, я, я розібралась. Сука, а чого ж ти на них вкатуєш, чувак? Рикошет? А що ми так постійно проігруємо? Чого ж ти туди на них поїхав? Зачем ти це зробив? Дебіла ти кусок. Зачем було на них їхати? Зачем було на них вкатувати? Стояв би за мною, за броньою. Долбойобіна. Долбойобіна. Честное слово, долбойобіна. Танк дебил. Привет, Павлик. Иди нахуй, чувак. А що ж такое? А що в мене така команда ніяка? А чо це у мене така команда ніяка? Я сто імба, всім качать. Да вообще. А чо я не можу вийти? Ой, Валер, якщо чесно, перший раз граю, вообще не гребу, як це все делається. І ще раз, я забула додивитися, як моя команда зіграла. Це де?
Е, непонятно. О, бачу. Гавняна моя команда зіграла. Це при тому, що я ще даже сотка, сотка я сотим ні разу не грала в житті своїй. А натанкувала так нормально. Дякую за підписочку. Капець. СТБшка в них так нормально навалила. Окей. Що тут ще такого цікавенького єсть? Може, ягою попробувати? Чи яга така собі, таке собі, таке. А що це за X? А чого вона у вас десятка? Вона ж у нас вісімка. Прикинь, тут оця X M шістдесят шість F, вона у них десятка. Прикинь! Really? Really? Ха. Ти прикинь, що буде ввод, коли викачаєш Е сто, труба ворогам. Вообще. Чисто така в'їжджаю і все, жопа всім. Валентина в'їхала. Хочу попробувати, мені інтересно, як він тут грається. Вітайте мене. <laughs> Я в жопі. Стрімер ем, чпьокнувся. У! Темна карта? Ух ти ж йо! Ух ти ж йо! Куда, де грається? Хто мій в ангар захотів? Не поняла. Е, Ми правильно їдемо или неправильно? Бо щось поки що я не вдуплила, куди ми їдемо. Привіт, Тигриця, привітики, Вадим, привітки. Ніхуя непонятно. Оу. О как! О как! А там без світла, без світла теж можна закидувати, да ж? Чи не, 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 так не работає? Не понимаю. Цікаво, він тут теж такий картон чи нормальний? Опа. У, кришечку взірвали. Да, над емоціями, ой, над емоціями, над графікою тут надо ще работать і работать, типа. Щоб це якось красивіше виглядало. А ти тільки Blitz граєш? Та ні. Це сьогодні перший раз Blitz граю. Отак от точніше сказати.
Треба з Левандовським тут що ли пошум шурукаться. Бо він точку йде захоплювати. Заїбав, братан. Я не попала, да? Я більше за все не попала. Безконтактна боєукладка, до речі, шановні. Хуй його знає, як тут себе поводить е, шістдесят Т П. А, броня не пробита, ніхуя, ти під сіську не пробиваєшся? Ти під сіську не пробиваєшся? Блядь, ніхуя він під сіську не пробивається. Ух ти ж, блядь! Тіпчик, помагай. Я не знаю, як він пробивається тут, аж серйозно. Ой! Oh, shit! Оце я дебіл. Ой, ой, дядько, не думай. Не вздумай. Гусениця збита, чого я його не убиваю? А ти що, вже здох? Ай, блядь, команда не поможе, конечно. Така... Я не бачу куда. Понимаешь? Все червоне було. Але виграли. Левандовський шотний залишився. Нормально. Чого він боїться вилізти на нього? Він же шотний. По кому він стріляв вообще? Еге. Еге. Окей. Ну, хурнянько заграли, ну нічого страшного, нормально. Е... Що? Який бліц, ти що? Та я тестую, я дивлюся, що воно таке. Oh, shit. Давай на хорішки попробуємо. А, так там ще різні є снаряди, я не замітила. Ой! Я не помітила, що там різні снаряди є. Упс. Ну не бачила. Все, тепер бачу.
Кошмар. Та подожди. А як снаряди переключаються? Не грибу. Подожди, куди я їду? О, как. Ну, якщо ви телеграм не читаєте, ну то що я можу зробити? То відписуйтеся. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, е- бабаха стає тута. Тут що, типа, зараз тіпчики якісь будуть їхати, чи що? Ні. Бля, я думав, він тут щас виїде. Така надежда була, що він тут щас виїде. Блін, харішка-то неудобна. Ну, не сильно удобно, так сказати, точніше. Блін, поставали тут всі, тепер нікуди не видно. Тепер ніхуя не видно. Капець. Але це ж не всі танки. Ой! Oh, shit! Oh, shit! Єба я заїхала! Ого! Оце я заїхала в жопендру! Хто ж знав, що у них тут СТшки і ПТшка? Я кого-то ще добила. Прикинь. Кошмар. А ты с нуля? Нет, я попросила поиграть. Та нахер она мне сралась? Ах ты ж срака! Іксемка! Ах ти ж срака! Ну ладно, тут я просто розкатку сама не знаю. Вони повилазили прям всі з різних сторін. Так що тут якби да. Блін, е, ладно, тут треба привикати до карт. Определенно треба привикати до карт. Кошмар. Вийти з бою, вийти з бою. Конечно, вийти з бою. Треба скрити е, повідомлення про арту. Подожди, яка арта? В бліці немає арти. Чекай. Отак от, нема арти, арти тут не существує. Е, Е... Ну, давай. Я сейчас на цьому попробую. Наверное, цей обзор буде тривати максимум годину. Настільки мене хватить для цього. Для цього. А! Чо, вже їхать? Так. Я одна СТшка? Кошмар. Кошмар. Я звідки знаю, де стоять. Кошмаренко. А вдруг сюди хтось поїде? Окей. Oh, shit, motherfucker, як недобре то мені. Буду помагать. Пока, чувак. Ой, там у них дві СТшки грають, слухай. Блять, ви, за... ви заб'єте того вазіка, алло, два дебіла. Бля, два дебіла не можуть вас у нас забрати. Ех. А, так, хтось там що-то написав, но нікого не чутно, арти нема, зато є Шерідан ракетний, но он тільки для фан-режиму зроблений. А ну так тим более. А ви не боїтеся, що зараз тут, типа, СТшки заїдуть? Чи вони не світяться вже? Непонятно, світилися, тепер перестали світитися. А моя команда вся ззаді якогось фіга. А, все, заїхала на гору, наконец-то. Ладно, конечно, карти тут дуже цікаві. Ладно, ну я, в принципі, наігралася вже. <laughs> Тут і розкатки немає, це по факту, тут просто сразу йдеш і в бой. В принципі, маєш пару секунд, щоб, типа, роз'їхатися, і все, і ти вже прям граєш. Чого вообще ніхера непонятно. Ну, типа, воно наче. Ну, щось не то. Ну, типа, після того, як ти граєш постійно в великі танки, і ти, типа, ідеш сюди грати, ну, вообще не то. Вообще не то.
Я наче. Наче щось не то. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Ну от. Ні. Ну ні. Може, тут режими цікаві, я не знаю. Може, тут режимчики прикольні, люди більше в режимах оці сидять і грають. Не знаю, вообще не понимаю. Не розумію. Їду за ним. Я не шарю, куди їхати. М-м-м-м. Подожди, цю в карту ми вже і грали, ні? Чи це не та сама карта? Наче, наче ж та сама карта, ні? Ой, блядь. Блядь, крутиться ж та скотина. А! Та боть, я, напевно, час і я пошла отсюда. Я не понимаю прикол цієї гри. Я поки нічого прикольного не бачу. Так що не спіши собі там аккаунт якийсь рішать. Приветики, приветики. Ми, наверное, сейчас з тобою просто в режим підемо грати, я тобі так скажу. Підемо е, кошмар проходить. Що ж ти так піздюліну получаєш? І не плабила? Чувак, прям старалась тобі не, не, помі... не мішать. Да що ж він мені постійно вкидує? Заїбав. Біг Бос, дякую величезно за чіназиси. Ой. Ой. Дякую величезно за підтримочку, дуже дякую. І вчора дякую за підтримочку, і сьогодні дякую за подаруночки. Блять, а він мене прям піджидає, слухай. А! Дякую за пончики, за ж ж жось ще. І за сердушку. За пончики, за сердушку. Ой, блядь. Блядь.
А! Якась перезарядка така дивна. Як все грати, я не знаю. Я на все не буду вже грати. Все. Разонравилось. Охуеть, мені бика в жопу скинули, бабаха. Ой, що за херня? Не, я не можу. Я хотіла час поиграть в цю игру, но я не можу час в неї грати. Капець. Як це грати? Ужас! Та й, наверно, ми підемо в нормальні танки. Я ж ото не витримаю отаке от. Ні-ні-ні, у мене психіка не видержить. Все, все-таки я люблю свої танки. Все-таки я люблю свої танки. Определенно. Да. Да, определенно люблю. Капець. Я тоже так кажу. Все. Тоді я перезапускаю стрім, підписую на нормальні танки, а не на вот это вот что-то непонятное. Ідемо в нормальні танки играть. Все, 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 все. Не могу, не могу просто. Я, я не знаю, воно.